Вітання з нескореного Ірпеня! З вами Григорій Бевза і місцева ремонтно-будівельна компанія BandR service. У сьогоднішньому відео хочемо показати, як ми відновили квартиру звичайних ірпінців, яким разом з дітьми довелося пережити окупацію, страшенні обстріли міста, і які, слава Богу, на момент прильоту в їхню оселю знаходилися на вулиці і залишилися живими. Замовникам вдалося отримати трохи коштів на ремонт їхнього житла від одного з фондів, який, звичайно ж, вимагав офіційної звітності за виконані роботи. І ми це забезпечили. В сьогоднішніх реаліях, коли Ірпінський регіон так сильно постраждав від російської агресії і його жителі потребують відновлення своїх квартир та будинків, для нашої компанії об'єкти стали поділятися на дохідні та ті, які просто треба зробити, щоб допомогти. І це саме другий випадок. Війна пройшлася половиною цієї квартири. Вибуховою хвилею було знесено балкони, капітально пошкоджено дві кімнати і частково коридор та ще одну кімнату. Балкони має відновити місцева влада, а ми вдихнули життя і затишок у ці стіни. Було зроблено демонтаж підлоги, шпалер і всього зайвого. Заново залили стяжку і поклали ламінат. Стіни штукатурили, шпаклювали і поклеїли нові шпалери. Ми замовникам порекомендували всюди використати один вид шпалер, щоб було менше прирізки і відповідно менше витрат. Стелю, де можливо було, відреставрували, а в одній кімнаті зробили натяжну. Змонтували нову електропроводку, додавши інтернет-точки, і поставили новенькі приємні вимикачі та розетки. Ця стіна була настільки пошкоджена, що її довелося мурувати по новій. А цю стіну треба було реконструювати. Довелося трохи докласти зусиль, щоб відмовити господиню залишити старі шпалери і карниз на кухні, адже на фоні нових воно виглядало не ок. А також наполягли на тому, щоб замінити старі шпалери в залі, адже стіну було пошкоджено. Ми підібрали фінансово підходящі варіанти ламінату, карнизів і шпалер. Хотілося, щоб господарі переїхали в максимально оновлене житло і щоб нічого їм не нагадувало про перенесені страждання. І на нашу думку, нам це вдалося. А як думаєте ви?